Скільки раз хотів його командування питав, щоб до себе забрати, не вийшло забрати ні брата, ні кума друга не вийшло. Бо я служив в розвідці, то тоді підбирали тільки цей, хто проходив військову службу.
Олександр Поліщук згадує перший рік повномасштабної війни. Разом із братом Андрієм вони добровільно вирішили стати до зброї. Олександра мобілізували одразу в лютому, мав армійський досвід. Андрій служби не проходив, тож добивався повістки сам. Отримав її лише в жовтні. Вже 18 грудня 2022 року під час виконання бойового завдання на Донеччині Андрій Поліщук загинув.
Ну, по відеосвязі з ним общалися, показував бронежилети, РПСки, автомати, які їм давали, це все. На позиціях теж, як окопалися, там показував відео. За пару днів до загибелі дзвонив, він не брав вже трубку, я йому писав, і не було відповіді.
Андрій народився в сонячний березневий день. Таким і був – світлим, добрим, талановитим. Уже у 18 років зібрав власний трактор і продав його, щоб купити свою першу автівку.
Він закінчив четверте училище вище в Вінниці, а тоді інститут, і він навчався на програмиста. Але так склалася доля, що він пішов в завод працювати. Саша на той час працював в Києві на будівництві, і Саша забрав його до себе.
У Києві Андрій працював зварювальником, це ремесло передав йому батько.
Показали, розказали, проварив, що там, де сказали, що варити, йому там дали диплом. Ще зразу четвертий розряд, бо дається третій, а йому зразу четвертий розряд дали. То він же так був і навіть і газосварку робив, і трохи аргоном показав, варили, бачив.
Уміння працювати з металом знадобилося Андрієві і в перший рік війни, коли його ще не брали до війська. Чоловік волонтерив.
Варив їжаки. Зв'язок у них був з військкоматом постійно. Що треба було відвести, то військкомат його просив там деякі речі завозити там. Як міг, так допомагав.
У жовтні 2022-го Андрій отримав повістку. Навчання у Кам'янці-Подільському, потім Донеччина. Служив у 79-й бригаді, згодом у 81-й. Боронив Мар'їнку, постійно тримав зв'язок із братом.
Вже з Донецька він мені Багато чого показував, що їм дали. Дали бронежилети, там ще щось, ну воно не підходило воно. То я йому і вислав хорошого бронежилета, РПС-ку, і цей магазини, підсумки під магазини, ну і так ще повербанки. Ну, так те, що в мене було, що я міг його зібрати.
У грудні 2022-го Андрій вирушив на своє останнє бойове завдання. Саме за цей бій він отримає орден за мужність третього ступеня.
В них було надскладне завдання. Ми говорили з командиром, у нього було надскладне завдання, їх йшло 12 хлопців разом на те завдання. Їм треба було встановити ешелони з ворожою технікою, які заходили в Донецьку область. Вони зупинили, вони зробили своє завдання, йшли назад, і їх почали окружати, і по них почали бити з усіх сторін.
У вогняному кільці бійці протрималися 2 дні. Усі загинули. Андрій підірвався на розтяжці. Материнське серце відчуло втрату ще до звістки.
18 грудня, оце як він загинув, я так іду, і в мене така цепочка, просто з мене крестик з цепочкою раз, і спадає. 2 дні він був на позиціях, його не могли забрати звідти. Він, я так поняла, стік, просто кров'ю стік. Його не могли забрати, і коли його, я кажу, ні, все-таки відкрити його труну, я хочу подивитися і попрощатися зі своєю дитиною. І коли я дивлюся, в нього в рученя так тако крестик зажатий, в руках він тако тримає його того крестика.
Останній спочинок Андрій розділив із своїм другом і кумом Валерієм Колощуком, який загинув на війні на 10 днів пізніше. Вічна і світла пам'ять герою Андрію Поліщуку.